Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Хто був підписаний раніше, на жаль, чи на щастя, цього разу буде без їжі. Я практикую новий формат, сподіваюся, він вам теж сподобається. Такий собі travel, refugee, влог. Індикатором цього буде лайк або дизлайк, підписка, відписка, або навіть скарга на канал, тому всіх цьомую наперед. Отже, сьогодні ми побачимо три локації. Перша наша подорож буде з Цюриху, це найбільше місто Швейцарії, на південь країни, в італомовний кантон Тічіно, а саме місто Лугано. Подорож займає всього 2 години, але кантон знаходиться вже на іншій південній стороні Альп, тому там інший клімат, інша їжа, інша мова, але ментально всі ці люди, які там живуть, вони все ще швейцарці. Ця країна за площею всього 7% від площі України, але вона зібрала в собі три найбільші європейські мови, а саме німецьку, французьку та італійську, а також романш. Нею спілкуються в віддалених селах та містах кантону Граубюнден. Ми туди теж з'їздимо. Я сподіваюся, що відео вам сподобається і взагалі даний формат, а також саме важливіше, якщо я не буду знову лінуватися. Тож заварюйте чай, каву, бутерброди. Маю сподівання, відео знову ж таки буде вам цікаве та корисне. Все, приємного перегляду. Не холодно, не жарко. Там вже хтось катається. Може, похоже на Італію. А це не Італія. Люди сидять, хавають, п'ють каву. А це один із моїх улюблених тут будинків. По-італійськи Швейцарія називається Свіцера, вон, а по-французьки Суїс, а по-німецьки Швайц. А не Schwein, як свиня, а Швайц. Ну, я так і сказав Швайц. На красный, ну, извиняюсь. Я поки що не машина. Ой, бля, сейчас зіб'ють. Вот это у нас не манго ростуть, а что-то другое. Китайцы фоткаются, как обычно. Такой вот Лугано. Лугано. Ну, реклама детей. Квіточки. Сразу понятно, что если кому-то хуёво, аптека где-то недалеко. Вот, чтобы вы понимали, что это звук не наложенный. Да, вот такой этот парк у нас тут. У нас тут нормально, типа, вообще рассказываю. Ну, пальмочки. Видок. Никто не отменял. Ай, пахне вже весною. Як вам спотик для пікнічка? Реклама. Вот, пожалуйста. Третій рік ношу. И уже не покупай.
Wow.
Короче, пью кофеек. Кому мало жира в жизни, рекомендую добавлять кокосовое масло. Или кокос масло, чи молоко жирное. Вот еще прикиньте, меня с работы увольняют. Вот.
А ти в мене долбойоб. Єбать, га-га-га.
Педалю. Под широкими штанами.
Бачите, ось патрон. Що где-то тут має бути Санна Марін. Там діти граються. Тут і Санна Марін, і Анатолій Шарій, де-то теж рядышком. З цих пір в шоці, що тут три мови в країні. В принципі, так само, як у нас. Там замовляєш в Львові каву українською, типу, все понятно. Приїжджаєш в Київ, кажеш: "Здравствуйте, мне, пожалуйста, еспресо". А тобі кажуть: "Пошел нахуй, я не розумію російською". Що тут такого? <clears throat> Що, як вам? Нормально дрочить мовне питання, ходя по Швейцарії? Опа. Що за шишка така цікава? Туди зараз йду. Покажу вам класний спотик. В картах КС Італії викупаю. Тут все, ну, дуже зелене, навіть зимою. Ну окей, да. Тут тепліше, ніж в Києві, базара ноль. Але, наприклад, в Цюриху так само куча вічно зелених всяких дерев. Думаю, блін, це нам треба таке в Україну, тому що, ну, по-перше, що у нас і так все сіре, ну всі дома ці сірі, блядь, панельки уйобічні. Так ще і дерева всі на зиму лисіють, і було б обалденно попривозити, типу, всякої зеленухи, щоб хоча б не було так грустно, знаєте. Оця дорога, це там 10 хвилин їзди чи 5, і там уже Італія буде. От як з картиночки. А от і спортмайданчик мій, я зараз буду тут займатися. Наступна наша локація – це місто Лозанна в західній частині країни, на Женевському озері, кантон Во. Моє улюблене франкомовне місто. В Лозанні знаходиться штаб-квартира Міжнародного олімпійського комітету, єдине метро в країні, але чесно, ну, ми це не побачимо, бо кого це цікавить, яке метро? Місто молоде, жваве, енергійне, якщо брати до уваги населення, всього 140 тисяч, це ж як половина Житомира. Коли я запитував молоді з цих місцин, в чому різниця між вами та жителями німецькомовних кантонів, чому ви більш емоційні, енергійні, жваві, живі? І відповідь була проста: less job, more wine. Тому дивимось. Передмістя Лозани. Зараз початок березня. Це таке сіре, нічого не цвіте. Але погодка топ, сонечко так тепло світить. Придумали self-service, платиш по QR-коду і береш собі вінішко. От, і прямо тут з ферми. Я в шоці, скільки тут вина вони роблять. Просто подивіться на ці масштаби. Це 50 кілометрів до лінії озера. Це все вино. Аж туди аж тянеться. Бачите, от гори. Вже видно.
Але особливо вони грошей на цьому не роблять, я так зрозумів, бо це все різні домогосподарства. Тобто це не як у нас в Україні 5 тисяч гектарів одного власника і він там доларовий мільйонер. Зазвичай це вже, я так зрозумів, старенькі люди, які на пенсії роблять вино. 5-10 тонн вони роблять вина, вже 20. І живуть собі цілий рік. Якийсь обрив, напевно, річка тече. Аж з гір. На тому березі то вже Франція. І десь там кордон. Лучше б нам відправили. Такі будиночки, лавочки і вулички. До речі, чимось схоже на Італію. Але чимось і на Німеччину схоже, не знаю. Ну, напевно, це і є Швейцарія. А от він я. Вау, як з Гаррі Поттера якогось. До речі, в футболці вже йду. Ну, швейцарці знають толк в тому, де ставить лавочки. Я в цьому вже не перший раз переконуюсь, ну подивіться на це. Я такий этот видочок сразу ляпс. Микола.
Домбровским. Я просто когда приехал, блядь, тут шляпа была уже. Такие базар.
Ну, если скажешь, чтобы я не вставлял тебя, или не вставлял тебя.
Я просто.
<laughs> Европа все-таки, что тут уже сказать.
Я думаю, что самое развитие, когда мы.
Коля тут уже півроку живе, или сколько?
Да, десь так.
Та десь так. Гуляємо, ну, це типа самий popular парк, а зараз отуда підемо на набережну, і тип такий: "Бля, я тут ніколи не був".
Нет.
<laughs> Прикинь, що за бред вообще?
Я дома сидів.
Я дома сидів, каже. Спілкуються всі французькою. От.
Українською.
І українською, да. І тут, типа, вайб такий трохи інший. Якщо, наприклад, в Цюриху він такий більш серйозний і все таке, то тут прям именно вот это chill. Лозанну обожаю. У вас тут, конечно, видок сразу на горы.
Появилась цивилизация, она только и делала, чтобы сделать цивилизацию.
Ну, вон за 800К бюджетно. В Монтрё, тупо в ебенях. Швейцария, кстати. Запрошую. Це на якусь прям маленьку собачку. На какого-то прям бобрика.
Понял.
Так розкажи.
Это румунський тільки що був? А тут єдиний, що мінус, якщо вам не подобається підніматись вверх-вниз, або у вас там проблеми з лишнім весом, ну, для вас тут буде чуть-чуть прискорбно, придется напрягати булочки свої. Архітектура, да, красота. Блін, чимось нагадує, от якщо без цього дома, то чимось нагадує прям Київ, от якщо так поставить.
Гарвард.
Ну, Хогвартс. Мы тут с моим парнем сидим.
Грати в пеніс то задоволення.
Поезд Лозанна Берн. Я сниму ботинки. Головне, щоб не воняли ноги. А потім з Берна в Цюрих.
Le personnel du gouvernement qui veut bien vouloir descendre vite.
Es isch eben e Mönsch uf Erde, Simmeli wär. Es isch eben e Mönsch uf Erde, Simmeli wär. Tout ensemble und Vreneli haben Guckis wär und sie Himmelshand Joggeli ahnet am war. Sie isch eben e Mönsch uf Erde.
Приїхав у Берн. Центр Берна, отут наріки. Людина мені сказала, що раніше у них тут був парк, де вони кололися, зараз парка немає. У мене теж колись, кстати, був кроль. Він таким здоровим вирос. Плюсик кролика, що він миленький, його можна гладити, він типа не агресивний і все таке. Мінуси кролика, що це саме тупе домашнє животне, яке тільки може бути. Ну, він реально именно глупий. Мій кроль в итоге умер. Вот. Тому що заразився. А ці поки що ще живі, бачите? Так реально помогло. Спасибо, ребята. Парламент. И там происходит собрание. Шутка с присмаком рака легких.
Nachmittag hinter dem Bundeshaus. Der Kim macht gerade ein Video und kommt fast nicht mehr raus. Und ihr als Schweizer seid heute bleiben stehen und fragt euch, was filmt der Kim jetzt gerade da?
Народ.
А я тобі зніму, як ти
Як я що?
проводиш так рукою.
Ну, дивіться, ну, одна ворона, от вторая. Только чуть-чуть более развитая. Хотя <laughs> вопросы закрадываются. Прапор кожного кантону. Типа, що всі кантони рівні. Но по центру, блядь, по-любому кантон Берна. Як у нас в Україні мурали. Бетон, дерево, і воно все таке просте, але при цьому прям супер гарно. От тобі і Берн, супер спокійне місто. Люди отак живуть собі, ходять, гуляють. Якраз весна, моя улюблена пора року. Отут такий салатик, наче його вже хтось їв. Тут, значить, маш салат, авокадо, бекон, яйця, хумус і перчик.
Тут герби і в центрі, походу, Цюг. В чому феномен кантона Цюг? У них ніхуя немає, ні території нема, вони в самому центрі. Типа ні торгових шляхів, ні хрена. Короче, вони поставили податок майже нульовий. Туди почали з'їжджатися всі, типу, бізнеси, компанії, все таке. В Цюриху, наприклад, половину всяких, блін, Ламборджині, Феррарі і тому подобне тачок на цюхських номерах. Хоча населення Цюга, бляха, як одного квартала академмістечка. А це музей, да? А, Кунстхалле, а оце що таке? В Берні спілкуються німецькою. Але якщо їхати на захід, то в самому кантоні Берн, а не в місті, вже спілкуються в деяких місцях французькою. Мені подобається, що ми от наші зараз в самому центрі, а от там уже горка і там вже все, типа йде ліс. При цьому, ну, архітектура тут інша, ніж в Цюриху, вона більш така стара, якась більш якась прям класична. Що таке швейцарське-швейцарське. Дуже популярна у них забудова була з 50-х до 80-х років, така типу совкова. Я кайфую от з цих ліан на деревах. Українське посольство чи просто випадково сюди прийшли? Яка гарна вуличка з посольством. Нам самий уйобічний дом дали. Даже Перу, подивіться, який класний дом з Монголією дали вместе. А нам дали какую-то хуйню, і там ще й, блін, Ірина Венедіктова сидить. Місто. І тут хоп, ляпс. Такі здорові мускулісті мужики. З большими чорними. Да, така Швейцарія. Прям як з картинки, скажіть. Тільки, ну, з відео зараз.
Von der Bildfläche Avait donc disparu de la circulation.
Чому не державною?
Де шашлик зашли? Де шашлик той шашлик?
Celui-ci
До речі, люди по цій річці на матрасах надувних вони спускаються отак прямо до Берна. І там 2 часа вони от просто на матрасі там п'ють пиво, типу грають в шахмати, і їх оцей поток несе. Дуже класний experience, хотів би я так теж, якби в мене був надувний матрас і друзі. Сидить, жрет. Непопулярне явище в природі. Ви бачите, що калина з минулого року вона ще залишилась на дереві, але на цьому самому дереві вже є нові листочки. Подивіться. Вкусно пахне. От, блін, без концовки. Став лайк. <clears throat> Отож, я вітаю. Ви успішно додивилися це відео до кінця. Мені як автору дуже приємно. Дякую вже за це. Це є гарним компліментом і показником. Будь-яка реакція, взаємодія з цим відео буде надзвичайно важлива. Коментар, лайк, підписка, дизлайк і все таке. Я очікую на гарну погоду і буду далі їхати.
Знімати, робити контентик. Якщо у вас є будь-які ідеї, пропозиції, що б ви хотіли побачити, не соромтесь, пишіть сюди. Кожен коментар я буду читати і кожен візьму до уваги. Тому так, очікую на це. А тим, хто в Україні боронить нашу землю і будь-яким чином тотожний до перемоги, я вам дякую. Це може звучати смішно та лицемірно з моєї сторони, але це... Дякую. Дякую вам всім. Хто за кордоном, ви знаєте, що робити. Тобто кидайте лаве на карту. Ну, реально, ну, давайте бабки, блядь. Ну, а що, ну, а куди ми вернемось? Що? Коротше, хватить каву пить, скидуйте лавеху. Вот. Оце ті, хто прийняв вибір сидіть тут на жопі рівно, це все, що ми можемо зробити. Ну, також просувати тему з України, спілкуватись з іноземцями, це надзвичайно важливо. <clears throat> Розказувати їм. А так, наче все сказав. До нових зустрічей. Побачимось.